Тут наш димок їсть, приходить, або сіра кошечка, ця, що ми стерилізували. Їдять тут вони. А це йдемо в дальній вугол, де кошечка наша. О, наша кошечка вже вон на вікно випригнула. Іди, будеш вечеряти. Іди. В неї тут є і корм, і водичка. На, іди. Все, тут теплий, тихий куток такий. Вона собі тут сидить, ніхто їй не заважає. Все, йдемо далі. Зараз треба ще поприбирати по всьому підвалі і йти на вулицю. Ось це кошечка, яку ми стерилізували. Вона вже повечеряла, позірує вам. Дякую вам, що ви її допомагаєте на вечерю давати кошти.